Дитячі флісові камізельки, жилетки Topolino бренд. Вони у нас є в різних розмірах і в трьох кольорах. Дивіться, от вона така класна йде тут з флісу, а збоку йде вставочка така з тканини, але всередині фліска. Тканина тут для того, щоб зручно було там ручками рухатися, якщо ви під щось піддіваєте. У них всіх такі є врізні кишеньки на замочку, так? Тут вони на замку, тут класний такий є захист, що, мож, що шию ви не прищепите дитині. Такий замочок у них гарний. Так, а, це дівчача. Ось, отак вона виглядає всередині. Має вішачок, зручно підвішувати її. Значить, є такий колір рожевий у нас. Є такий класний популярний хакі колір. Це як для хлопчиків, так і для дівчаток вони можуть бути. Ось така серединка, вони класно носяться, класно перуться. Бренд Topolino. І ось такого синього кольору. Синього такого сірого. Так само вони на замку. Так, тут як розщіпається, теж на цю сторону, ось так. На замку в лоті буде п'ять синіх, п'ять хакі і п'ять рожевих. Ціна однієї штучки сто вісімдесят гривень. Ціна лоту дві тисячі сімсот гривень. І розмір у нас будуть з дев'яносто восьмого по сто п'ятдесят вісім, сто шістдесят чотири. Тобто для різних діток буде кожен розмір. дев'яносто вісім, сто чотири, сто шістнадцять, сто двадцять два, сто двадцять вісім, сто тридцять чотири, сто сорок, сто сорок шість, сто п'ятдесят два, сто п'ятдесят вісім, сто шістдесят чотири. Таких лотів у нас є десять. сто вісімдесят гривень одна штучка, дві тисячі сімсот лот, замовляйте наших менеджерів.